У невеликому містечку на березі широкої, спокійної річки жив був хлопчик Лев. Якось Леву подарували на день народження цілий набір чарівних окулярів. Скло в окулярах було різних кольорів – помаранчеві, фіолетові, блакитні, салатові і навіть рожеві. Лев одягав окуляри по черзі, щодня нові, дивлячись за настроєм. Коли настрій був апельсиновий, він одягав помаранчеві окуляри, і весь світ ставав радісним та сонячним. У дні з баклажановим настроєм Лев одягав окуляри з фіолетовим склом, і все навколо здавалося дуже дивним. А якщо просто хотілося помріяти, тоді у справу йшли рожеві окуляри, які допомагали не помічати недоліків. Одягнувши окуляри, зранку Лев йшов гуляти. Він прогулювався навколо будинку, потім довго йшов набережною річки і виходив у центр міста. А там було де погуляти та що подивитися. Купа сувенірних магазинчиків, фруктових та кондитерських лавок, ларьков з іграшками. В одній з лавок, завалених старими чоботами, черевиками, туфлями та сандалями, працював старий швець. Він завжди виглядав так сумно, як це взуття, яке люди приносили йому на ремонт. Лев щоразу жалів його, але не наважувався сказати про це. Якось Лев набрався сміливості і заговорив з ним. «Чому ви завжди такий сумний? Я все життя чиню старе взуття, кожен день одне й те ж. Де різноманітність? І від цього мені постійно хочеться плакати». Леву дуже хотілося хоч чимось порадувати сумного старика. Він сунув на лоб свої помаранчеві окуляри і почухав потилицю. І тут дещо спало йому на думку. Окуляри! Ось що точно допоможе йому. Лев зняв окуляри і простяг їх старому. Старий швець недовірливо покрутив окуляри в руках, придивляючись і принюхуючись. Потім він повільно, ніби неохоче, приміряв їх собі на ніс. І раптом його погляд перетворився. «Круто!» – зрадів Лев. Він був дуже задоволений, що зміг підняти сумному старому настрій. Назавтра він знову прийшов у взуттєву крамницю і дав старому поміряти салатові окуляри. Швецю дуже сподобалося дивитися на світ через них. Наступного дня Лев приніс рожеві окуляри. Примірявши їх, старий надовго замовк, розглядаючи світ, що перетворився навколо.
«Скажи, хлопчик, – пробурмотів він, – а чи можна мені взяти ці окуляри додому лише на один вечір?» Льву було не шкода віддати окуляри старому. Назавтра, коли Лев знову прийшов до шевця, старий був дуже задоволений. «Я весь вечір і весь ранок ходив у твоїх окулярах, і мені ніколи не ставало сумно і жодного разу не захотілося плакати». Швець посміхався на весь рот. У цих окулярах все таке рожеве, наче весь світ вийшов погуляти в поле з дикими трояндами. Лев уважно подивився на швеця і засміявся. Старий спочатку не зрозумів, чому лев сміється. Швець озирнувся навкруги, глянув на небо, на вулицю, на хлопчика льва, і широка посмішка засвітилась на його обличчі. «Здорово!» – прошепотів старий, затамувавши подих. «Таких казкових сонячних днів я давно не пригадаю». Він потягнувся пальцями до носа, намагаючись зняти окуляри, але окулярів на носі не було. Крізь сміх Лев показав на прилавок. Глянувши туди, старий швець все зрозумів і теж почав сміятися. Бідний старий нарешті зрозумів, що на світ можна дивитися із задоволенням навіть без рожевих окулярів.